Тільці, я вас вітаю. Давайте подивимось тенденції червня для вас. Що у вас буде відбуватися в червні? Проаналізуємо ваше життя в червні. Енергії червня для тільців. Так. Так. Тільці. У вас іде місяць такий, можливо, будуть у вас тенденції, коли ви будете якось дуже активні. Ви взагалі дозволяєте собі жити, от кайфувати від життя, кайфушки якісь ловити. У вас можуть бути якісь зриви планів, зв'язані з сім'єю, те, що мені показує, да, в червні. І звертайте увагу на те, що ви якось дуже багато помагаєте, бо несете хрест за свою сім'ю, за свою родину, або за якісь незавершені справи. Тут вам показує тільці, що треба звернути більше увагу на себе, на свою роботу, а ви більше якось закриваєте і допомагаєте своїй родині. І за цього може бути такий трошки образ життя кайфушний. І оці плани у вас можуть зриватися якісь. Давайте ще подивимось, про що ці плани. Да, у вас тут іде якийсь зрив планів, може якась поїздка, можливо, ви щось планували кудись переїхати, поїхати. Може бути зрив планів, зв'язаний з сім'єю, і з проблематичними якимись частинами сімейними, з якими ви будете стискатись. Але все одно такий місяць достатньо активний, але я бачу, що якісь ідуть такі груз сімейності. Добре, давайте подивимось для тих, хто в відносинах, тільці, що вас чекає. Ну, у вас в відносинах такі відносини дуже, знаєте, емоційні, можливо, трошки заскучали ви в відносинах. Тут може бути партнер достатньо ревнивий, може вас ревнувати. Відносини такі, коли є якісь ревнощі, є якісь трохи претензії друг до друга. Вам скучновато. Ви тут така жінка, яка любить емоційні качелі, жінка, яка любить отак, бачите, це така скорпіоння енергія. Жінка, яка любить провоцирувати свого мужчину. Але цей мужчина у вас дійсно влюблен, він такий помагає вам, слухає, вислуховує вас, ведеться на ваші оці маніпуляції. Може бути те, що ви тут така трошки. І мужчина трохи оце якби думає, що ви така тут тігріця, що він трохи переживає, отак я би сказала. Давайте подивимось для тих, хто Без відносин, тільці. Яка вірогідність зустріти тільцям партнера в червні? Так. Ну, я бачу, що вас, ті, хто в самотності, поки ви будете займатися собою. Тут іде така самость, самолюбування собою, можливо, якісь такі більш аспекти ухажування за собою. Якось ви боїтеся навіть підпускати чоловіків. Можливо, був якийсь травматичний опит, тому що у вас якась така до чоловіків трохи параноя і таке відчуження. Ви більш, можливо, будете розглядати якісь відносини на розстоянні, подальше, да, щоб не близько когось підпускати. Давайте подивимось тоді, тільці, аспекти роботи і кар'єри для вас. Що у тільців в аспекті роботи і кар'єри буде відбуватись? Подивимось, про що це. Я бачу, що ви знаходитеся в роботі, непогане у вас оточення, люди достатньо непогані, такі миролюбиві, але у вас ідуть якісь трохи внутрішні конфлікти і, можливо, конфлікти в колективі. Але я бачу, що колектив непоганий, у вас якісь внутрішні противоречия, чи правильним ви йдете шляхом, чи це ваша праця. У вас будуть поставати питання в червні, чи це моя робота, чи там, де я працюю, чи мені окей, чи мені подобається тут на цій роботі. Тому що якісь такі питання, коли ви трохи незадоволені. Також можуть нарушатись ваші кордони, і ви теж на це можете якось агресувати. Ну, в принципі, у вас тут непогане оточення. То, що я бачу, оці ваші внутрішні конфлікти більш призводять до того, що ви якось з усіма боретесь. От такі якісь ситуації. Давайте подивимось тоді вашу характеристику особовості. Тому що ми бачили, що якісь аспекти сімейності навалились на вас. Тільці.
Ну, у вас є якісь ситуації і мрії про якесь завершення, да, в сім'ї. Можливо, цей кризис, який в вашій сім'ї є, ви прям мрієте про те, щоб ця ситуація вже закінчилась на краще. І можуть бути такі страхи за майбутнє. В принципі, ви тут будете якось в червні більш простраювати аспекти свого майбутнього, аспекти якихось грошових сфер своєї кар'єри. Але оці такі трошки мрії про гарну родину, тут у вас щось з родинністю дуже багато зв'язано в червні. Давайте подивимось для вас ще такі підсказки оракулом судьби, тільці. Підказки для вас оракулов судьби. Да, ви якось трошки переживаєте за що. Може бути якісь переживання у вас за грошові аспекти. Фон такий про гроші, про те, що про переїзди теж, да? Трохи така карта, коли ви якось багато в голові дуже хвилюєтесь за оці такі аспекти грошовитості, переїздів, і може бути такий місяць в червні, що карти вам підказують, більше зверни увагу, щоб виходити з цих таких ситуацій, коли ви в голові живете, треба більш звертати увагу на свою кар'єру, на свою роботу, на те, де можна було примінити свій професіоналізм. Коли ви будете йти в свій професіоналізм, в якусь роботу, ви будете забувати якусь важку ситуацію з сімейністю.